Аналітична геометрія – це розділ вищої математики, який вивчає закономірності геометричних об'єктів виключно аналітичними методами, тобто за допомогою формул. Схеми, рисунки та креслення в аналітичній геометрії використовуються тільки для роз'яснення математичного доведення. Метод координат. Самою поширеною системою координат є так звана декартова система координат, яка має дві або три ортогональні вісі – О Х, О Y, О Z. Вісь О Z будуємо вверх від слова зеніт, тобто напрям суворо вверх. Рисунок один. В аналітичній геометрії також використовується полярна система координат. В цій системі координат положення будь-якої точки задається полярною відстанню ρ та полярним кутом φ. Полярна система координат найчастіше використовується у концентричних системах. Рисунок два.